Вітаю вас, глядачі програми «Крок назустріч». Зазвичай Пасха асоціюється з Воскресінням Ісуса Христа, який після розп'яття і смерті ожив. Неможливе стало можливим, що саме Бог приніс для нас через Воскресіння Ісуса Христа. Чому цей факт в історії людства такий важливий, що нині його святкує весь християнський світ? Про це ми будемо говорити з гостем, магістром богослов'я Анатолієм Кибукевичем. Вітаю вас у програмі «Крок назустріч».
Вітаю вас, вітаю усіх глядачів програми «Крок назустріч».
Чи є в Біблії зазначено Воскресіння людей з мертвих щодо Воскресіння Ісуса Христа?
Так, в Біблії є Воскресіння з мертвих і до Ісуса Христа, і сам Ісус Христос воскрешав, і навіть після Ісуса Христа теж є згадки, як воскресли люди. Тому в цілому є вісім згадок.
В чому різниця між Воскресінням Ісуса Христа і тих людей, хто воскресли до Воскресіння Ісуса Христа?
Це зовсім різні воскресіння, якщо так взяти, загально подивитись. Чому? Тому що коли люди, наприклад, воскресали до Ісуса Христа, наприклад, там при Єлісеї чи при Ілії, ми бачимо, що вони все рівно потім померли. Це якби одна історія. Друге, взагалі, їхнє життя, воно було не святе, і вони не мали якоїсь такої місії спасательної для людства. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Його прихід, Його життя і взагалі хто Він, це вже міняє всю картину. І от будучи святим, будучи розп'ятим на хресті і помер, хоч ад торжествував, що він переміг, ніби ад, но якраз оце була перемога. І Воскресіння Ісуса Христа сталося як перемога перемог. І хто це зробив, це доказує нам, що шлях Ісуса Христа і Його спасительна або спасаюча місія, вона дійсна для кожного, хто вірує. Що те, що заявляв Ісус, що Він проповідував, воно дійсне. І Ісус вже потім не помер. Він переміг смерть. І тим самим, напроти, дає нам відвагу і розуміння, що й кожна людина, яка і помре, но в Ісусі Христі воскрешає, і вона вже не буде помирати.
Люди, хто читають Біблію, знають, як колись відзначали Пасху у єврейському народі ще до Воскресіння Ісуса Христа. А якщо провести паралель і інтерпретувати сучасною Пасхою, яка різниця тут?
Ну, перше, що ми маємо побачити, що старозаповітня Пасха – це була преобраз новозаповітньої. Старозаповітні події, вони наказують або направляють нас до Христа. А новозаповітня Пасха, Ісус Христос, якраз є суть у Пасхи. Тому тут преобрази, а тут суть. Друге, просто історично. В старозаповітній Пасхі брався агнець, заколювався, і це якраз був пасхальний агнець, який брав на себе гріхи той сім'ї чи родини. Ісус Христос став нашим оцим пасхальним агнцем. Він Пасха наша, як апостол Павло каже, Христос закланий за нас, ось це наша Пасха. Тому Пасха, як, якщо ми бачимо єврейське оце розуміння, це Христос, який був принесений в жертву. Воскресіння – це перемога над смертю.
А що є головним і ключовим моментом в старозаповітній Пасці і в сучасній?
Як в старозаповітній, так і в новозаповітній Пасхі ключовий момент відігравала віра. Віра в Слово Боже. Бог сказав, зробіть отак і так, і будете спасені. І всяка сім'я, яка повірила Слову Божому, заколола агнця, окропила косяки дверей і звершувала Пасху по Слову Божому, була спасена. І оце єврейське слово «Песах» пройде мимо ангел-губитель. В новозаповітній Пасхі подібне, якраз суть. Кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа, приймає жертву Ісуса Христа як своє оправдання, вона теж буде спасена. Вона не помре і не буде мати вічність без Бога, а вона переходить з життя в життя вічне. Тому, знову ж, ключовий момент – віра. І всяка людина, яка вірує, вона буде спасена через жертву Ісуса Христа.
Що саме Бог показав людям через Воскресіння Ісуса Христа і чи взагалі можливе спасіння людства без цього факту?
Апостол Павло говорить, що якщо Христос не воскрес, то вся наша віра даремна. Що це означає? Ісус Христос сам свідчив, що Він воскресне. Було пророче слово, що Ісус воскресне. Тому Воскресіння справджує і дає нам достовірність, що пророчество і слова Ісуса вірні. Це перший момент. Далі ми бачимо саму якби, логіку суті спасіння, що якщо Ісус Христос помер, тоді, як апостол Павло каже, все зупинилось і немає продовження. І якраз продовження є, і смерть Ісуса Христа – це не кінець, а напроти, звершення задуму Божого по спасінню людства.
Відвалений камінь, сторожа мов мертва, Ісус у могилі лежать не дано.
В неділю священну Син Божий воскресне, Ти благословений любов'ю Його. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь.
Чому ви живого шукаєте в гробі?
Жінок запитав посланець із небес, Бог тліти не дав свого сина особі. Радійте понині, Син Божий воскрес. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь. Тож будем радіти, Творцеві співати, всю славу і честь, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь.
А чи можливо людині спастися, коли вона просто визнає факт Воскресіння Ісуса Христа?
Ну, в загальному, якщо просто людина тільки визнає факт, і, і що Ісус Христос воскрес, а не вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона не може бути спасена. Тому що Біблія нам каже, і демони навіть вірять і трепещуть перед іменем Господнім. Тобто вони знають і вірять, що Бог є, що Ісус воскрес, але це їх не спасає. Тому знання не спасає. Факт, що Ісус воскрес, Він не спасе тебе. А віра, що Ісус Христос є жертва за тебе, і ти усвідомлюєш свою потребу в спасінні, що ти сам по собі не спасешся. Коли ти це усвідомлюєш, і коли ти починаєш каятись і приймаєш вірою жертву Ісуса Христа як жертву заради свого спасіння, і починаєш жити по Слову Божому, оце якраз і дає нам спасіння, тому що саме Ісус є дорога спасіння.
Анатолію, а з чого варто починати, щоб отримати факт прощення душі, а не відзначати це свято, бо так всі роблять?
Така універсальна порада – пізнавати волю Божу, щоб дізнатись і побачити, що без Ісуса Христа не можна спастись. Друге, щоб побачити, що в Ісусі Христі є спасіння. І третє, щоб якраз мати віру від Слова Божого, щоб прийняти це спасіння. І далі вірувати, щоб жити по Слову Божому, щоб радіти оцьому житті в Христі і славити через проголошення і для інших оцю благову звістку. Тому така загальна рекомендація.
Анатолію, що може воскреснути у нашому житті через факт визнання Воскресіння Ісуса Христа?
Через сам факт визнання нічого. Но через увірування наше в Ісуса Христа ми оживаємо для Христа. Ми, по суті, в гріху мертві духовно. І якраз людина, коли усвідомлює цю свою гріховність і приходить до Ісуса Христа, Євангеліє нам показує, вона ніби як помирає для себе. І от померти для себе – це означає, що в Христі є сила, щоб ожити для Христа. Тому коли людина вірує в Ісуса Христа, вона визнає себе як грішника, вона помирає для себе, щоб не жити далі по гріховному, ну скажімо, в гріховній природі своїй. Наша гріховна природа залишається, але в Ісусі ми воскрешаємо і народжується духовна природа. І от ми вже можемо за Словом Божим в Дусі Святому жити і рухатись, щоб жити для слави Божої. Тому це якраз і є воскресіння для нового життя.
І, Анатолію, ваше побажання глядачам програми «Крок назустріч» в переддень святкування Великодня.
Хотів би всім побажати гарних Божих благословінь, зокрема, святкуючи те чи інше, щоб ми задумувались, чому я це роблю, І ось саме роздуми про те, чому я роблю це, може нас підштовхнути, щоб побачити себе, чи я маю справжнє свято в Ісусі Христі, чи я справді спасений, чи я справді воскрес для нового життя. Якщо ні, то знову собі нагадати за Євангелієм, що є надія на життя в Ісусі Христі. Яким чином? Покаятись і повірити в Ісуса Христа, і жити в Ісусі Христі. Тому хай це свято, воно справді всім принесе нам гарну радість, надію. І якщо ми десь ще бачимо себе як ну, без надійності, без виходності, це свято нам має ще раз нагадувати, що Ісус Христос наша надія, тому ідімо до Нього.
Анатолію, і на закінчення нашої програми скажемо глядачам: Христос воскрес!
Воістину воскрес!